About it.
Це було в Запоріжжі.
I think it was in maybe the year 2004 something.
Я думаю, це було десь у 2004 році. Зовсім недавно, менше 2 років тому, ми продали нашу нерухомість в Аркадії в Лос-Анджелесі і переїхали в прекрасний район за містом, в Молпарк, де прямо зараз будуємо телестудію.
Well, just very recently, less than 2 years ago, we sold our property in Arcadia, in Los Angeles, and we moved out to a beautiful location just outside the city, to Moore Park, where we have built or are building right now a new television studio.
Тобто ми взяли курс на телебачення, так як завжди були залучені в телевізійну діяльність.
And so we are going more into television.
Зараз ми хочемо зробити більше програм євангельського напрямку.
Kiev was a very precious time to us.
Київ був для нас особливим, дорогоцінним часом. Ми бачили прояв могутньої сили Бога.
We saw the mighty power of God in Kiev.
Це було так давно, в 1995 році.
That was back in 1995. That's a long time ago.
Нещодавно ми провели кампанію в Сан-Сальвадорі, столиці республіки Ель-Сальвадор.
More recently, we have conducted a campaign in San Salvador, the capital of El Salvador.
Там ми орендували відкритий футбольний стадіон, який є найбільшим в Центральній Америці.
And we hired there an outdoor stadium, the football stadium, which is the biggest one in Central America.
Під час проведення цієї кампанії ми бачили хрещення 5000 дорогоцінних душ.
And during that campaign, we saw 5,000 precious souls baptized.
Ми наймали 765 автобусів, щоб зібрати людей з усього Ель-Сальвадору і привезти їх на зустрічі.
We hired, glory be to God, 765 buses to bring the people from right across El Salvador to the meetings.
Слава Богу за це. Зустрічі, які я особисто проводив на відкритому стадіоні, були кульмінацією 84 євангельських кампаній, які були проспонсоровані по Ель-Сальвадору.
The meetings that I took personally in the great football stadium were the climax of 84 evangelistic campaigns. Well, I have had the privilege of preaching in Kiev, Dnipropetrovsk, Kharkov, Odessa, and Zaporozhye.
У мене була благословенна можливість проповідувати в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Одесі та Запоріжжі. Фактично, я побував в Україні і в Росії, якщо рахувати разом, 43 рази.
In fact, I've been to Ukraine and to Russia, if you put them both together, I've been there 43 times. I would put Ukrainian listeners' audiences right on the very top.
Я поставив аудиторію українських слухачів на перше місце. Українці все ще зберігають здатність мислити, у них є здібності глибоко роздумувати.
The Ukrainians still have the capacity to think.
Люди, що зазнавали страждання і пережили проблеми, розвивають здатність думати про серйозні життєві питання.
They have the capacity to think deep thoughts. People who have experienced suffering and problems for many, many years develop a capacity to think about the great issues of life.
Я поставив українських слухачів на перше місце серед інших за їх здатність сприймати і обмірковувати великі Божі думки.
I have been involved in public evangelism actively for 54 years.
Я активно займаюся громадським євангелізмом вже 54 роки. За ці 54 роки я був пастором, піклувався про церкви.
How many?
В Австралії я дбав про найбільшу громаду в цій частині світу, про величезну церкву.
54 years. For 54 years, I have been active.
Але щороку, окрім служіння у церкві, я також проводив програми.
I've been a pastor looking after churches. I Come from a secular country.
Я народився в секулярній країні.
I was not born in America, which is a religious country.
Я не був народжений в Америці, яка є релігійною країною.
I come from Australia, where the people are more like the people in Ukraine.
Я родом з Австралії, де люди більше схожі на українців. Їх минуле не пов'язане з релігією.
They have a secular background.
Тому багато років тому в Австралії ми розробили метод досягнення секулярних людей.
And therefore, many years ago in Australia, we devised an approach to reach secular people.
Немає нічого доброго в тому, що церква буде проповідувати лише прихожанам.
We don't think the church will do any good if it's preaching to the choir.
Церква повинна проповідувати світу.
The church needs to preach to the world.
Тому ми розробили унікальну в світі методологію.
And therefore, we devised a methodology which is quite unique in the world.
Вона невідома в Америці і в Європі. Ми використовуємо біблійну археологію в поєднанні з біблійними пророцтвами.
It's unknown in America and in Europe. We used biblical archaeology combined with Bible prophecy.
І в Києві в 1995 році цей підхід привів більше 100 тисяч чоловік на першу зустріч.
And in Kiev, back in 1995, this approach brought out more than 100,000 people to one meeting, to the opening meeting.
Тому ми сильно не змінювали цей підхід, просто вдосконалювали його.
It all depends where you go.
Все залежить від того, де ви проповідуєте.
The most difficult people, or some of the most difficult people to meet, of course, are people who are into postmodernism and who have moved beyond the realms of the Christian faith.
Найскладніші або одні з найскладніших людей, які ми зустрічаємо, це люди з постмодерністськими поглядами. Люди, які вийшли за межі християнської віри. Так відбувається сьогодні в Західній Європі і в багатьох частинах світу.
This is so in Western Europe and in many parts of the world today.
Однак Бог готує врожай у різних куточках світу. У 1990-х роках це був дійсно дивовижний час для євангелізму в колишньому Радянському Союзі.
However, God prepares the harvest in various parts of the world.
Я думаю, він ще триває, однак сьогодні великий рух, схоже, відбувається в Латинській Америці.
Back in the 1990s, it was really a marvelous time for evangelism in the old Soviet Union.
Люди відчувають величезну спрагу пізнання Бога. Ми бачимо, як мільйони звертаються до Бога в тих країнах.
I think it still is. But however, the great movement today seems to be in Latin America, where people have a tremendous hunger for God.
Говорячи це, я вірю, що саме зараз час для українців прийняти Бога. В українців все ще є спрага до духовних речей.
And we see, I work in the United States.
Я працюю в Сполучених Штатах. У нас є телевізійна студія в Південній Каліфорнії, де завжди світить сонце.
We have our television studio in Southern California, where the sun is always shining,
У нас не буває холоду або снігу. Наші офіси знаходяться у Молпарку.
where we don't have any cold or snow, but our office is in Moorpark.
У той час, як я сиджу тут, закінчується будівництво нової студії.
Even as I sit here, our new studio is being finished.
Зараз ми робимо наголос на досягненні втрачених для Христа душ через телебачення.
And our emphasis now is on reaching the lost for Christ through television, but also we still run large evangelistic campaigns around the world.
Проте все ще продовжуємо проводити великі євангельські кампанії по всьому світу. І кількість людей на програмах не зменшилася – 150 тисяч відвідувачів щовечора. Тому ми віримо, що найкращий час для проповідування Євангелія для досягнення загублених душ – це зараз.
And our crowds have not got less. In one of our more recent campaigns, in many ways, it's like coming back to old, old friends and coming back home.
В чомусь це схоже на повернення до старих друзів, повернення додому. Коли я проводив зустрічі цими вихідними, я зустрів багато старих друзів.
When I took the meetings this weekend, I met there many old friends, people that I had known over 20 years.
Це люди, з якими я познайомився більше 20 років тому, що зігріло і обрадило моє серце. Хочу ще дещо сказати. Українці надзвичайно талановиті люди.
And therefore my heart is made Very warm and very glad.
Музика тут 10 з 10 балів.
And there's something else.
Вчора ми чули, як співала молода дівчина.
The Ukrainians are unusually talented people.
Як ми зрозуміли, вона сама написала музику. Я був вражений цим дивовижним талантом.
The music here is 10 out of 10.
В Америці та в Австралії теж є таланти, але тут в Україні, схоже, більше талановитих людей.
We heard a young woman sing yesterday, and we understand that she wrote the music.
А які тут хори? Хор, який я чув учора ввечері, просто чудовий.
And
Гра на скрипці була чудовою.
I'm somewhat amazed by the great talent.
Люди в цій частині світу мають унікальні благословення. У мене завжди тепло на серці, коли я маю можливість приїхати і привітати таких людей.
Now, America and Australia have got talent, but here there are a number of questions that we must ask and answer.
Є ряд запитань, які ми повинні поставити собі і знайти відповідь. Ось ці питання.
Here they are.
Звідки я?
Where did I come from?
Чому я тут? І куди я прямую?
Why am I here? And where am I going?
Є тільки одна відповідь на ці запитання.
There's only one answer to that question, and that is found in the Word of God.
Вона записана в Слові Божому. Звідки я? Я творіння рук Божих.
Where did I come from? I came from the hand of God.
Я дитя Боже.
I'm a child of God.
Чому я перебуваю тут?
Why am I here?
З певною метою. Я не просто продукт сполучення часу плюс мутації плюс випадку.
I'm here for a purpose. I'm not the product of time plus matter plus chance.
Я дитя Боже. Я не випадковість у Всесвіті. Я тут з певною метою. І куди я прямую?
I'm a child of God. I'm not an accident of the universe.
Я повертаюся додому, в славу, щоб бути з Богом.
I'm here for a purpose. And where am I going?
Я хотів би побажати тим, хто дивиться нас зараз, щоб вони могли поставити собі ці запитання і дати на них позитивну відповідь.
Eventually, I'm going home to glory to be with God. And I would wish that the members of the watching audience now will be able to ask and to answer those questions in a positive way, to know that they are special.
А також знали, що вони дорогоцінні, особливі, що життя не просто випадковість. Життя має мету і значення, і згодом в кінці шляху засяє яскраве світло.